Стали відомі подробиці убивства трьома неповнолітніми молодого хлопця на Вовчинецьких пагорбах в Івано-Франківську. 15 квітня близько 18-ї години троє неповнолітніх розпивали спиртні напої на Вовчинецьких пагорбах. Вони вирішили покликати ще одного хлопця, один із фігурантів зателефонував йому та запросив на зустріч. На місці його зустріли і деякий час хлопці провели вчотирьох. За версією слідства, під час розпивання алкоголю у двох фігурантів виник умисел на позбавлення життя 19-річного хлопця. Під час сходження із гір, приблизно о 20-й годині один із фігурантів витяг із кишені кастет, вдягнув його на праву руку та наніс цілеспрямований удар у голову потерпілого, внаслідок чого останній впав на землю. Не даючи можливості йому підвестися на ноги, один із фігурантів продовжував наносити удари кастетом у голову потерпілого. У цей час до нього приєднався інший хлопець, який почав завдавати удари ногами у голову лежачого на землі потерпілого. Під час нанесення ударів вони дістали з кишень ножі та почали наносити ножові удари по всьому тілу потерпілого, наносячи їх протягом тривалого часу аж до настання його смерті, чим завдали потерпілому нестерпного болю та особливих фізичних страждань. Підписуйтесь на канал та коментуйте відео.